Всім привіт! Ви на каналі smartshopkrua. І сьогодні поговоримо про дуже популярний бюджетний телевізор від відомого китайського виробника компанії TCL. Модель підтримує багато сучасних форматів HDR, може додавати кадри і робити динамічне зображення більш плавним, працює на сучасній операційній системі Android TV і має привабливий цінник як для заявлених можливостей. Так, ви вгадали, це телевізор TCL 55P725. До речі, зауважу, що телевізори, які офіційно продаються в Україні, збираються на заводі TCL в Китаї та мають офіційну гарантію від виробника 2 роки. А це непогана перевага навіть перед конкурентами в одному ціновому діапазоні. Одразу до комплектації. Помічаємо два пульти дистанційного керування з двома комплектами оригінальних батарейок. Чому я так роблю акцент на батарейки? Тому що основний конкурент компанія Xiaomi чомусь взагалі не додає батарейки до своїх телевізорів. Дуже дивно. Але вона має один об'єднаний пульт з цифровою клавіатурою в нових моделях лінійки P1. Тут же ми бачимо два окремих пульти, один повноцінний з цифровою клавіатурою та додатковими клавішами керування відтворенням, але він працює виключно по інфрачервоному каналу і не має функції голосового керування. А от другий, менший пульт якраз під'єднується до телевізора по каналу Bluetooth та має клавішу голосового асистента Google. І ще один мікрофон вбудовано в передню панель телевізора, тому керувати пристроєм можна навіть без пульта за допомогою команди OK Google. Механічний вимикач вбудованого мікрофону знаходиться на панелі телевізора позаду. Скажу відверто, я трошки за нього забув і не встиг перевірити якість роботи вбудованого мікрофону. Тому, якщо у вас буде можливість, напишіть про це у коментарях до цього відео. Далі в комплекті посібник користувача, інструкція по швидкому запуску та налаштуванню і обов'язково гарантійний талон. Ще є дві пластикові ніжки з болтами для їх фіксації, відстань між ніжками після встановлення 102 см. Тобто тепер ви знаєте, яку тумбу треба мати для встановлення діагоналі 55 дюймів. Одразу скажу, що прикрутити ніжки по-іншому не вийде, тому 102 см – це мінімальна відстань. Що стосується дизайну, то позаду маємо металеву панель матриці з розташованою по центру основною платою. Панель має характерні штамповані планки для підвищення міцності корпусу. Стандарт VESA для кріплення 200 на 300 мм.
Роз'єми розташовані з правої частини телевізора, кабель живлення вбудований. По інтерфейсах ми маємо роз'єм 3,5 мм під навушники, композитний для підключення аналогових пристроїв, але зауважу, що перехідник в комплект не входить. Далі USB 3.0, HDMI 2.0, оптичний вихід багатоканального звуку, високочастотні роз'єми для різних типів антен від кабельного до супутникового. Далі побачимо ще два HDMI, LAN для дротового підключення до мережі інтернет і наостанок USB вже версії 2.0. На мій погляд, є всі необхідні інтерфейси для підключення різних мультимедійних пристроїв. В цілому ми маємо сучасний дизайн з мінімальними рамками по периметру і більш виразною сріблястого кольору під метал в нижній частині. Все це чудово вписується в будь-який інтер'єр і не виглядає нав'язливо. Хоча можу сказати, що нічого виразного ми в дизайні і не помічаємо, і всі телевізори вже давно стали звичайними для нас. Екран має непогане антиблікове покриття, яке чудово поглинає більшу частину яскравого світла. Тому в світлій кімнаті телевізор буде виглядати пристойно. Отже, вмикаємо телевізор і одразу знайомимось з його технічними даними, щоб потім не відволікатись від оцінки зображення. Отже, з коробки ми отримуємо Android TV 11 версії, на який не можна встановити додатки з накопичувача, але легко встановити з хмарного сховища. Як це зробити, вже є відео на каналі прямо за підказкою. Але якщо телевізор ви придбали на сайті smartshop.kr.ua, то він вже буде налаштований і перевірений для вас. Апаратна частина побудована на чотирьох'ядерному процесорі Cortex A55 з максимальною частотою в 1,3 ГГц. На борту 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 ГБ вбудованої. Звісно, це не потужна платформа для сучасного телевізора, але дозволить справлятись з потоковими сервісами, 4К файлами і навіть торрентами, що взагалі достатньо для звичайного користувача. Але й не варто чекати від телевізора блискавичної реакції та швидких відгуків. Інколи треба терпляче згадати, що це все ж таки бюджетний телевізор з базовими можливостями. Традиційно починаємо з якості зображення звичайного цифрового телебачення Т2, адже більшість саме так будуть використовувати цей телевізор. Цифрові телеканали в більшості ще поки транслюються в SD якості, тобто навіть не HD, тому телевізору треба цей сигнал розтягнути під роздільну здатність екрану в 4К. І як ми знаємо, у більшості телевізорів від китайських брендів це виходить нормально, але не більше того.
Тут з відстані в 1,5-2 метри будуть помітні недоліки та нечіткість картинки. Тому дивитись, звісно, можна, але краще поглянути на онлайн-сервіси, наприклад, Світ ТВ, де більшість телеканалів вже транслюються в якості Full HD. Тут телевізору вже набагато легше буде вас приємно здивувати чіткою картинкою. Ще на таких сервісах можна передивитись архів телепрограм, тобто дивитись програми в записі і пропускати рекламу. А за промокодом в нижній частині екрану можна отримати одну прем'єру нового фільму абсолютно безкоштовно і цілих 7 днів тесту сервісу в повному обсязі. Увійдіть в додаток під своїм номером телефону, оберіть прем'єру на свій смак і замість оплати введіть промокод. Бажаю приємного перегляду. Отже, по телеканалам все добре, але все ж таки з апскейлом Full HD контенту телевізор справляється значно краще. Тому й пораду я вам дав, щоб ви використовували можливості свого нового телевізора максимально. Помічаємо мерехтіння екрану на деяких режимах зображення, але про це дещо згодом. Стосовно якості зображення телевізора на прикладі знайомого ролику New York в 4K. Отже, по зображенню одразу отримуємо всі переваги VA-матриці, яка встановлена в цих моделях. Це яскраве та контрастне зображення з глибоким рівнем чорного кольору. На моє здивування, навіть в динамічному яскравому режимі картинка виглядає досить натуральною, тобто без явних завалів у синій колір, як це можна помітити на інших телевізорах з цим типом матриці. Але водночас багато деталей в темних частинах кадру просто провалюються в чорний, і ми їх перестаємо помічати. Стандартний режим в цих телевізорах – це режим підвищення енергозбереження. Тому в цьому режимі підвищується помітне мерехтіння задньої світодіодної підсвітки. Тому хто до цього чуттєвий, обирайте інший режим. Отже, рівень широтно-імпульсної модуляції підсвітки, так званий ШИМ, в телевізорі має складати в ідеалі до 20% відхилення від норми, щоб не впливати на очі і самопочуття ваше під час тривалого перегляду. Стосовно TCL 55P725 ми маємо наступні показники. Стандартний режим перевищення майже в 70%. Динамічний режим відхилення не перевищує 20% від норми. Режим покращення HDR також маємо гарні показники до 20% відхилення. Спорт також порадував до 20%, кіно інколи все ж таки перевищував позначку в 20%. Отже, всі режими, окрім стандартного, актуальні для довготривалого перегляду телевізора глядачам, які чуттєві до мерехтіння екрану і відчувають негативні наслідки при перегляді контенту. Ці показники належать виключно заводським режимам телевізора, тому, звісно, при ручних коригуваннях ви отримуєте інші цифри.
І чим більше ви зменшуєте яскравість підсвітки телевізора, тим менше частота мерехтіння світодіодів, і це буде більш помітно. Що стосується якості зображення, всі режими, окрім динамічного і стандартного, підходять для комфортного перегляду кінострічок та іншого контенту, адже на них ми вже помічаємо більше деталей в темних частинах кадру і можемо комфортно споглядати телевізор довготривалий час. Баланс кольорів, як мені здалося, в нормі і не вимагає суттєвих коригувань. Картинка спокійна та врівноважена, без завалів відтінки синього або рожевого, все в нормі. Вимагати чогось більшого від цього телевізора, напевно, не можна. Він дає непогане зображення за ті кошти, які ви за нього віддаєте. Окремо відмічаємо відсутність засвітів та хороший рівень чорного кольору. Тому це якраз для поціновувачів високого контрасту. Стосовно HDR, звісно, модель підтримує всі сучасні формати, навіть Dolby Vision розширеного кольорового діапазону. Але це більш маркетинг, аніж реальна можливість отримати максимальні відчуття від перегляду високоякісного контенту. Все непогано, але не більше того. Впевнений, що це зображення задовольнить більшість користувачів. Але якщо ви вибагливий до високого контрасту і яскравості картинки, то напевно варто поглянути на моделі в іншому ціновому діапазоні. Якщо треба більше кольорів, у TCL є аналогічні моделі, але вже з технологією QLED квантових точок. Вони мають літеру C в найменуванні, наприклад, 55C725. Про них, можливо, поговоримо в інших оглядах. Отже, як висновок, я скажу, що за цей бюджет ви отримуєте непоганий екран середнього класу з майже безліччю можливостей завдяки сучасній операційній системі. Голосовий пошук та керування працює чудово. Маємо два пульти, що також зручно в повсякденному використанні. Також телевізор має змогу сповільнювати динамічне зображення, тобто має так звану уплавнялку. Перегляд динамічних фільмів або спортивних змагань буде для вас більш комфортним, на відміну від інших телевізорів китайського виробництва. Чудовий вибір для тих, хто не планує витрачати велику суму коштів, хоче отримати телевізор з VA-матрицею та операційною системою Android TV. Основним конкурентом цих телевізорів будуть Xiaomi P1, але на їх фоні у TCL цілих 2 роки офіційної гарантії, що є суттєвою перевагою. Також ми знаємо, що моделі телевізорів Xiaomi часто збирають на потужностях заводів TCL, тому в основному ви купуєте TCL просто під іншим брендом. Більш вдалим за якістю зображення будуть Hisense серії QLED, наприклад, 55E76GQ наразі всього на 500 гривень дорожче.
Але багатьох цікавить операційна система телевізора, а у Hisense встановлена своя VIDAA. Вона хоч і працює значно краще і швидше, але все ж таки має обмежені можливості у порівнянні з Android. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал і переглядайте інші цікаві огляди. Дякую Збройним силам України, кожному герою, який боронить нашу державу. Допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. До нових зустрічей, дорогі українці!